У безмежному небі, де шепочуть вітри і засинають хмари, жив собі маленький місяць. Він був круглий, лагідний і дуже допитливий. Щоночі він світив над лісами, над річками, даруючи світло всім, хто боявся темряви.
Але одного разу сталося диво. Місяць прокинувся серед неба і зрозумів, що його світло зникло. Його колись ніжне сяйво згасло, і тепер він був лише блідим відблиском серед хмар.
Ой, куди ж поділося моє світло? Прошепотів він. Небо мовчало, лише вітер лагідно гойдав його слова. Сидів місяць серед темряви і раптом згадав. Давним-давно, коли він ще був зовсім малесеньким, одна яскрава зірка подарувала йому своє проміння. «Світло – це любов», – сказала вона, – «бережи його в серці». Місяць зітхнув. Може, саме та зірка знає, як повернути його сяйво? І він вирішив вирушити в подорож. Небом, через хмари, повз спляче сузір'я він полетів на пошуки своєї давньої подруги.
Шлях був довгим і тихим. Місяць летів повз зоряний пил, і кожна іскра світилася, наче маленька надія. Він привітав сузір'я Лева, що дрімало на своїх зірках, поздоровкався з великим візом, який лагідно крутив свої колеса. «Чи не бачили ви моє світло?» – питав місяць.
Світло живе там, де його серце не згасає,
відповів йому старий Сатурн, обертаючи свої кільця. Місяць усміхнувся, хоч і трохи сумно, і продовжив свій шлях далі.
На шляху він зустрів м'яку пухнасту хмаринку, яка тихо плавала серед неба. «Привіт», – сказав місяць. «Я шукаю свою зірку». «Зірку?» – здивувалась вона. «Бачила одну, що сумно блимає біля краю неба. Може, то твоя?» Місяць обійняв хмаринку світлом своїх очей. «Дякую», – прошепотів він, – «я піду туди». І поплив далі, обережно, щоб не розбудити птахів, які спали на верхівках дерев.
Місяць дістався краю неба. Тут було так тихо, що навіть час, здавалось, стояв на місці. Серед тиші світилася одна єдина зірка.
Вона була тьмяна, немов виснажена. «Ти пам'ятаєш мене?» – прошепотів місяць. Зірка відкрила свої очі й усміхнулась. «Пам'ятаю, малий, ти виріс». «Моє світло зникло», – сказав місяць. «Без нього світ темний і холодний». Зірка зітхнула. «Твоє світло не втекло. Воно просто спочило. Коли ти ділишся теплом із іншими, воно знову прокидається».
Місяць поглянув униз і побачив, як діти сплять біля вогнища, як мама вкриває малюка ковдрою, як птахи ховають голівки під крило. Він усміхнувся і відчув, як у грудях щось лагідно спалахнуло. Тепле, ніжне світло поволі повернулося до нього. Воно лилося не згори, а зсередини, бо світло, як зрозумів місяць, живе не в небі, а в серці, що вміє любити.
Місяць знову світив. Його світло було м'якшим, ніж раніше, але тепер воно було справжнім. Він подякував зірці, а вона лише усміхнулася у відповідь. «Лети», – сказала вона, – «світло, що ділиться, ніколи не згасає». І місяць повернувся до свого неба. Сяяв над лісами, над морями, над усіма, хто спить. Тихо, спокійно, з любов'ю. І коли вночі ти побачиш лагідний місячний промінь, згадай, це він знову ділиться своїм світлом, світлом, яке народжується від добра.